Внесені під час засідання виконкому зміни до бюджету стосувалися перш за все безпеки та оборони нашої громади та її життєдіяльності. Крім цього, певні фінансові зміни торкнулися і соціальної сфери, про що ознайомила присутніх начальниця фінансового відділу Ольга Голушко.
По галузі охорони здоров'я збільшуються видатки на суму мільйон сімсот тисяч гривень для центральної районної лікарні для виплати заробітної плати і для придбання медикаментів. По управлінню праці збільшуються видатки на закупівлю дрів та компенсацію за пільговий проїзд. Ну і основне – це видатки по управлінню надзвичайних ситуацій. По управлінню освіти збільшуються видатки в сумі півтора мільйона гривень, які будуть направлені на заробітну плату по закладам освіти, по школам і по дитячій юнацькій спортивній школі. три мільйона сто вісімдесят одна тисяча буде направлена на придбання комп'ютерного, мультимедійного та спеціалізованого навчального обладнання для створення осередку викладання навчального предмету «Захист України». Наше співфінансування складає триста п'ятдесят три з половиною тисячі гривень.
До речі, стосовно галузі освіти у Миколи Ноги виник ряд запитань. Це відбулося після того, як Наталія Сергейко озвучила інформацію про мережу закладів освіти громади і кількість педагогів у цьому задіяних.
На сьогодні в Шосткинській громаді функціонують двадцять чотири заклади загальної середньої, п'ятнадцять закладів дошкільної, вісім закладів позашкільної освіти. Кількість учнів закладів загальної середньої освіти становить шість тисяч шістсот п'ятдесят сім. В дошкільних закладах виховується одна тисяча сімсот дев'яносто вісім вихованців, в закладах позашкільної освіти п'ять тисяч сто три вихованця.
Закладів позашкільна освіта, кількість груп і гуртків. Центр естетичного виховання сто сімнадцять груп.
Ну, центр естетичного...
Можете собі уявити, якщо тут у залі де сто чоловік посадить одних керівників, так це повний зал цей буде. І все ж дистанційно, що воно там, хто контролює це питання? Ілі взяти Барсу дев'яносто п'ять,
Ну, одного керівника можуть бути декілька.
юних техніків двадцять сім, п'ятнадцять гуртків і двадцять сім груп. Я розумію, що зарплату всім треба отримувати, але ж ми повинні розуміти, що ми знаходимося в стані війни, розумієте? І все треба на оборону економити. Ми повинні розуміти, що в наступному році у нас зменшують відрахування від податку, від подоходного налогу на чотири відсотки. Крім того, що забрали подоходний налог з військових, так і ще на чотири відсотки менше. Де ж кошти візьмуться? Ми ж повинні на безпеку додаткові кошти виділяти. Сотні груп.
У нас зменшилось, Микола Петрович, на шістсот чоловік.
Це так подивитись, ну, десь приблизно рівень Києва, понімаєш? От десь так. Не Суми. Там у Сумах подивись, сотні груп нема.
Я не говорю, що скоротити їх, але ну, не, не повинно бути такого розмаха.
Пані Сергейко також доповіла про те, що спеціалізована школа номер тринадцять вже перейменована на Шосткинську початкову школу «Паросток», а в найближчому майбутньому на мережу закладів освіти громади чекає ще одна трансформація.
Планується, що в Шосткинській громаді будуть функціонувати два ліцеї, двадцять одна гімназія, одна початкова школа «Паросток» і одна спеціальна школа номер десять.
За інформацією начальниці управління освіти, середня наповнюваність класів наразі складає дев'ятнадцять і вісім. Найбільша наповнюваність у місті в початковій школі «Паросток» – це двадцять шість цілих вісім десятих, а у школі номер шість – п'ятнадцять і вісім. Серед сільських шкіл лідирує Миронівський ен ве ка, де наповнюваність складає чотирнадцять з половиною. А от у Івоцькому навчально-виховному комплексі дітей у класах вдвічі менше – всього шість цілих сім десятих.